Мої вітання на YouTube-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, сьогодні я розкажу про просування Збройних сил України на Мелітопольському напрямку, а саме в районі Роботиного. Чому західні аналітики описують ситуацію на півдні як нестабільну, та чи змогли наші військові модернізувати ракету до ЗРК С-200 для того, аби вона могла бити наземні цілі ворога. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Отож, на Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, ЗСУ змогли досягти успіху в районі Роботиного, що також було показано на мапі Deep State. Якраз було відмічено, що наші захисники змогли досягти успіху в районі Новопрокопівки, і зараз ця зона відмічена як сіра, тобто в ній зараз ідуть бої. Проаналізувавши геолокаційні кадри, в Інституті вивчення війни дійшли висновку, що ми змогли просунутися на захід від населеного пункту, тим самим розширюючи плацдарм для подальшого просування в напрямку Новопрокопівки, так і траси, яка веде до Токмака через Ільченкове та Солодку Балку. Окрім цього, таким чином ми збільшуємо горловину цього прориву, що призведе до того, що російському командуванню доведеться розтягувати свої війська, і як наслідок у РФ можуть виникнути дірки в обороні. Я додам, що на Мелітопольському напрямку наші військові зараз задіють тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи військових РФ та особливо їхню техніку. Річ у тім, що на цих оборонних рубежах росіяни розташували безліч техніки від артилерії до танків у капонірах і протитанкових ракетних комплексів. Це все озброєння не дозволяє нам безпечно пройти ворожі укріплення, а тому, перш ніж штурмувати їхню оборону технікою, ми знищуємо їхні установки. Зокрема, у мережі з'явилося відео, на якому наші захисники знищили ворожий танк Т-62М, який окупанти розташували у капонірі. Варто додати, для чого це взагалі було зроблено. Річ у тім, що якщо б нашим військовим довелося наступати, то вони б бачили лише б гармату і башту, яка має серйозне бронювання, до того ж вона ще й укріплена динамічним захистом. В такій позиції воїнам ЗСУ було б дуже складно знищити танк і просунутися уперед. Однак із задачею по ліквідації таких цілей дуже добре справляється реактивна система залпового вогню «Хаймерс», яка за допомогою ракети GMLRS одним влучним пострілом поцілив у Т-62М і знищив його. Додам, що цю ракету не просто так називають високоточною та надійною. Річ у тім, що точність GMLRS доведена на рівні 3-метрового відхилення. Зокрема, сама ракета має три варіанти підриву – контактний, відтермінований та повітряний. Останній призначений для знищення противника на відкритих позиціях, а під час повітряного підриву усі уламки та енергія вибуху вражають саме ціль, а не йдуть у землю.
Якраз за показниками ліквідованої техніки на Мелітопольському напрямку ми б'ємо усі можливі і неможливі рекорди. Зокрема, я нагадаю, що за вересень нашими захисниками було знищено 947 одиниць ворожої техніки. Цей місяць наші захисники також почали досить потужно і за минулу добу на Таврійському напрямку ліквідували понад 300 загарбників. Про це повідомила прес-служба Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що протягом доби наші захисники виконали 1098 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, також було знищено 18 одиниць військової техніки противника, зокрема, 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 3 артсистеми та міномети, 6 дронів, 3 одиниці автомобільної та 1 спеціальної техніки ворога. Також за допомогою FPV-дрона бійці спецпідрозділу Shadow знищили російську броньовану ремонтно-евакуаційну машину, коли вона тягла підбитий ворожий танк Т-80. Відповідне відео виклала прес-служба підрозділу. На кадрах можна побачити, що перший БПЛА ударив по ворожій БРМ, щоб зупинити процес евакуації. І наступний FPV-дрон вже спокійно добив російський Т-80. Дуже чудова робота наших захисників, дуже добре виконана, зокрема те, що ми знищили спочатку техніку, яка евакуювала під ворожий танк, і вже після цього, як вона зупинилася, ми спокійно другим дроном знищили Т-80, поціливши його задню частину, після чого техніка зайнялася і, як результат, у неї здетонував боєкомплект. Зокрема, минулого тижня українська армія дронів уразила рекордну кількість російської артилерії. Про це у своєму телеграм-каналі написав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що загалом оператори БПЛА знищили 220 одиниць ворожої техніки, серед якої 33 танка, 41 вантажівка, 37 бойових броньованих машин, 17 самохідних установок, 69 гармат, 10 засобів РЕБ, 142 опорних пункта, 17 складів з боєприпасами, 10 мінометів та 3 реактивні системи залпового вогню. Відзвітували про результати своєї роботи і військові Національної гвардії, які знищили черговий бліндаж російських військ. Про це написала прес-служба НГУ. На опублікованих кадрах можна побачити, що український військовий одним влучним пострілом з РПГ поцілив прямо у російський бліндаж, від якого залишились лише уламки. У відповідь на наше просування в районі Роботиного росіяни намагалися проводити тактичні контратаки, використовуючи принцип гнучкої оборони. Загалом же аналітики описують ситуацію на цій ділянці фронту як нестабільну, оскільки деякі тактично важливі польові укріплення кілька разів за день можуть переходити з рук у руки.
Один з військових ЗСУ у мережі X описав систему окопів РФ в районі Роботине Новопрокопівка як одну з найскладніших оборонних рубежів, оскільки вони являють собою заплутану систему окопів тунелів, бліндажів та вогневих позицій, за яку російські окупанти чіпляються з усіх сил. Але це не все, деякі траншеї ще й перекриті зверху. Це зроблено для того, аби приховати від ЗСУ кількість особового складу і його переміщення в окопах. За даними аналітиків, українські військові нині вже діють в одній з цих трьох траншей. Це свідчить про те, що ЗСУ контролюють крайній оборонний рубіж ворога і намагаються просунутися на захід, щоб відбити інші дві траншеї та сполучені з ними бліндажі і вогневі позиції. А от що стосується ситуації в районі Вербового, то тут ми також змогли досягти успіху. Зазначається, що поблизу населеного пункту нині точаться важкі бої. Я додам, що Вербове розташоване у низині, а його околиці на висотах. Якщо нам вдасться їх зайняти, то у нас буде певна перевага над ворогом, яка допоможе звільнити цей населений пункт. У самому ж Вербовому, як повідомляють російські військкори, наші захисники активно б'ють по ворогу за допомогою касетних боєприпасів. У свою чергу російські війська намагалися контратакувати і вибити ЗСУ із села, однак їм це не вдалося. Нагадаю, що напередодні один з російських військових у своєму телеграм-каналі написав, що через проблеми з артилерією російським окупантам не вдається стримати наступ ЗСУ на Вербове. А тому, скоріш за все, окупантам доведеться відступити, якщо вони все ж таки цього досі не зробили. Найцікавіше також те, що наразі російські воєнкори увімкнули, так би мовити, режим мовчання навколо Вербового та практично перестали інформувати про дії окупантів на цій ділянці фронту. Тільки лише якісь окремі повідомлення потроху надходять. Ймовірно, спрацювала тут саме цензура. За деякими даними, для підсилення оборони на цій ділянці фронту РФ перекинуло елементи російського 108-го полку ВДВ. Не менш важливо також вибити ворога з цього виступу, де російські загарбники можуть атакувати підрозділи наших військ, які наразі ведуть бої у Вербовому, а також загрожувати воїнам ЗСУ, які тримають оборону на флангах неподалік Новопрокоповки. Звісно, задачею мінімум для наших військових на цій ділянці фронту є саме звільнення Токмака. За словами військового експерта Євгена Дикого, якщо нам це вдасться, навіть попри осінні дощі, ми з дуже великою ймовірністю можемо звільнити ще й Бердянськ і Мелітополь, і вийти до Азовського моря. Однак, якщо нам це не вдасться зробити, то з інших напрямків пройти цю оборону і прорватися до узбережжя у нас буде обмаль шансів. Хіба якщо нам вдасться створити плацдарм на лівому березі Херсонщини, тим самим перекинувши техніку і піти у масштабний наступ.
А на Бердянському напрямку наші захисники продовжували атакувати поблизу населеного пункту Приютне та Новомайорське, де ми досягли певних обмежених успіхів. Росіяни ж намагалися контратакувати в районі Приютного та Старомайорського, однак безуспішно, і ворог був змушений в черговий раз відступити з втратами. Тим часом російські загарбники почали прокладати автомобільну дорогу з Ростова-на-Дону до тимчасово окупованого Маріуполя. Про це свідчать супутникові знімки planet.com. Як видно на фото з космосу, траса пройде далеко від населених пунктів. Це може бути пов'язано зі складнощами, викликаними розширенням вже існуючої дороги. Я нагадаю, що нещодавно радник мера Маріуполя Петро Андрющенко розповів, що російські загарбники будують пряме залізничне сполучення з окупованим Маріуполем, Волновахою та Донецьком. Зокрема, ворог вже почав облаштовувати залізничний міст біля села Гранітне через річку Кальміус. За словами Андрющенка, на практиці це означає лише розв'язання питання військової та цивільної логістики, а й зниження залежності від залізничного сполучення з Кримським мостом. І дійсно, якщо окупантам все ж таки вдасться побудувати міст, це суттєво спростить їхню логістику, так і дорога, коли вона почне працювати. В той самий час деокуповувати півострів ми вже нібито будемо в 2024 році. Таку заяву зробив військовий оглядач Олександр Коваленко. Однак він зауважив, звільнення Криму почнеться тільки після того, як будуть звільнені саме Запорізька та Херсонські області. А вже у 2025 році більш інтенсивні бойові дії будуть у Луганській та Донецьких областях, особливо на території, яка була окупована ще у 2014 та 2015 роках. Далі ми якраз поговоримо про Донецький напрямок, саме про Мар'їнський, куди РФ почала стягувати нові підрозділи і техніку. Про таке розповів речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його даними, на цю ділянку фронту російське командування перекинуло мотострілецьку бригаду і підрозділи «Шторм-З», які складаються з російських ув'язнених. Речник розповів, що впродовж минулої доби біля Мар'їнки було зафіксовано 11 атак. Зокрема, російські війська наступали поблизу одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки, однак безрезультатно. Що стосується ситуації на Авдіївському напрямку, то тут противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі східніше Степового. Окрім цього, під артилерійськими та мінометним вогнем опинилося щонайменше 10 населених пунктів. Від Авдіївського ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де за минулу добу відбулося 9 боєзіткнень з ворогом. Про таке розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. За його словами, найважчі бої наразі йдуть в районі залізниці на південному фланзі міста фортеці. Євлаш додав, що поки що не можна сказати, що ми її повністю взяли під контроль. Як повідомили західні аналітики, на цій ділянці фронту ми змогли просунутися на схід від Андріївки.
Про це, зокрема, свідчать геолокаційні кадри. Таким чином, наші військові хочуть вибити загарбників за залізничні колії, аби ті не загрожували нам контратаками і відступили до своїх наступних рубежів в районі траси Бахмут-Горлівка. Своєю чергою окупанти отримали наказ за будь-яку ціну повернути втрачені позиції якраз в районі Кліщіївки та Андріївки. Таку заяву зробив сержант роти ударних БПЛА 92-ї окремої механізованої бригади Олесь Маляревич. Тим часом наміри Збройних сил України залишились незмінними, а саме звільнити Бахмут. За словами Маляревича, росіяни чинять серйозний опір, а тому не можна сказати, що просування на цій ділянці фронту нам вдається легко. Сержант підкреслив, що іноді ЗСУ за добу звільняють 10 або 50 метрів, але це теж результат, який дається нам неймовірними зусиллями. Що стосується втрат ворога на Бахмутському напрямку, то тут наші захисники знищили ворожу систему 2С «Піон». Відповідні кадри нині ширяться мережею. Зазначається, що установка була знищена за допомогою ракети GMLRS, випущеної з реактивної системи залпового вогню. Одне влучання, одна знищена ціль. Неймовірна точність цієї ракети. А далі ми поговоримо про саме особливості цієї самохідної артилерійської установки, а найголовнішою є саме її потужна 200-міліметрова гармата. Ця САУ в основному використовує осколково-фугасні та активно-реактивні боєприпаси. Їхня вага складає 110 кг, 18 з яких це вибухівка. Такий снаряд гармата здатна відправити на дистанцію понад 37 кілометрів. В Україні установка з найбільшим калібром 203 мм стоїть на озброєнні тільки 43-ї окремої артилерійської бригади. Станом на 2014 рік в Україні на зберіганні знаходилось близько 80 одиниць таких самохідних артилерійських систем. А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де російські війська наступали поблизу населеного пункту Кислівка, Синьківка, Дворічної та Петропавлівки, де, як повідомлялося, досі тривають бої. А російський військовий блогер повідомив, що боєзіткнення також наразі точаться і в районі Серебрянського лісу, де ворог зазнає суттєвих втрат. Зокрема, за минулу добу на цій ділянці фронту наші захисники знищили 121 окупанта та 20 одиниць військової техніки противника. Про таке розповів речник Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. За його словами, ми демілітаризували зенітно-ракетний комплекс, який віддалено нагадує німецький «Гепард». Він призначений для захисту від повітряних цілей. Також знищили станцію радіоелектронної боротьби 934Б. Її використовували для розвідки та придушення радіоканалів, перехвату інформації та створення перешкод. Він також розповів про те, що поблизу Кремінної стоїть вже саме 25-та армія РФ, яка налічує близько 17 тисяч окупантів.
Вона пройшла на заміну 41-й армії та 76-й дивізії, які раніше були пошматовані силами оборони та були змушені відійти. За його словами, 25-та армія вже зайняла позиції, проте інтенсивність їхнього застосування не дуже висока. Тим часом у мережі почало ширитись відео з тим, як українські військові нібито застосовують модернізовану ракету до зенітно-ракетного комплексу С-200. Як зазначив автор відео, ракета була запущена для удару по наземних цілях окупантів. Додам, що у Генштабі ЗСУ не підтвердили цієї інформації, оскільки офіційно ми її зняли з озброєння ще у 2013 році. Якщо ж це відео виявиться не фейком і ми дійсно змогли модернізувати ракету, то це перш за все результат титанічної роботи українських зброярів. Річ у тім, що для того, аби ракета вразила ціль, її треба підсвічувати, чим і займалась доволі монструозна установка, яку ви зараз бачите на власних екранах. І для того, щоб підсвітити ціль на дальність у понад 200 кілометрів, ця станція мала площу антени у приблизно, тільки задумайтесь, 25 квадратних метрів. І саме тому єдиною можливістю працювати на високу дальність були цілі у вигляді стратегічних бомбардувальників на значній висоті. Тобто обстрілювати наземну ціль можливо було лише у випадку її прямої видимості на дальностях приблизно 40 кілометрів. Окрім цього, ракета доволі складна в експлуатації через свої габарити та інші особливості. Вона має бойову частину вагою у 220 кілограмів, з яких вибухової усього 90. Все інше – це готові уражаючі елементи, бо це все ж таки зенітна ракета. І таким чином, для того, щоб переробити ракету від ЗРК С-200 у балістичну, необхідно з нуля зробити систему наведення, бойову частину, а також розробити наземну мобільну установку. Російські ж пропагандисти вже давно заявляють, що ми модернізували ці ракети. За їхніми словами, після оновлення вона може вражати цілі на відстань до 600 кілометрів. Якщо наведене припущення вірне, то у зоні ураження опинилися б об'єкти у районах Москви, Рязані, Твері, Волгограда, Краснодара, Сочі і не говорячи вже про значно ближче до України території. А от у вересні РФ запустила по Україні рекордну кількість БПЛА «Шахед». Про таке написало видання Defense Express. У статистиці зазначається, що за місяць ворог випустив по Україні понад 500 ударних БПЛА, що значно більше минулого найвищого показника у 413 дронів. З 503 шахедів 136 повітряним силам ЗСУ вдалося збити 396 одиниць, а середня частка знищених цілей становить насправді високий показник у понад 78%. У виданні зазначили, що попри таку масованість важливу роль відіграє і те, що шахеди відносно дешеві. Їхня вартість варіюється від 20 до 40 тисяч доларів. Відтак, вереснева кількість шахедів умовно обійшлася Кремлю від 10 до 20 мільйонів доларів.
В той самий час найближчим часом Росія буде частіше атакувати ударними безпілотниками, аніж ракетами. Таку заяву зробив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він додав, що у зв'язку з цим Україні необхідно збільшувати кількість засобів ППО, однак це можливо лише за рахунку допомоги західних партнерів. Саме тому наразі триває постійна робота з союзниками у форматі «Рамштайн». І якраз Німеччина сьогодні оголосила про черговий пакет військової допомоги Україні. Про це йдеться на сайті уряду ФРН. До нового пакету озброєння увійшли 14 судоходів «Бендваген», мостоукладач «Бібер», 2 інженерні машини, 7 тягачів, 21 автомобіль для охорони кордону, радіостанції для танків «Леопард», 99 терміналів супутникового зв'язку, комплект запчастин до БПЛА «Вектор» та боєприпаси калібру 40 мм. А на фронт тим часом повернулася перша партія німецьких танків «Леопард 2А4», які пройшли ремонт у Польщі. Про це написало підприємство «Польська група Збройова». У повідомленні вони підкреслили, що поки хтось заявляє про майбутнє, компанія діє у погодженні з Україною. Зазначається, що танки «Леопард» вже були передані Збройним силам України, ймовірно, вони вже працюють на фронті, знищуючи російських загарбників. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.